Вас вітає студія «Психолог і я», і ми пропонуємо долучитись до обговорення такої теми, як СНІД. Всесвітній день боротьби зі СНІДом та толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих людей покликаний звернути увагу на глобальну проблему ВІЛ-СНІДу, підтримати людей, які живуть з цим, та запобігти поширенню хвороби. Запам'ятайте, будь ласка, наступну інформацію. ВІЛ не передається через повітря при кашлі, при спілкуванні та обіймах, при рукостисканні, через їжу та посуд, під час користування туалетом, через воду під час плавання у басейні, під час користування ванною. Не передається через укуси комах. Щоб убезпечити себе, слід знати певні правила безпеки. Уникати небезпечних компаній і ситуацій, уникати контактів з чужою кров'ю, не торкатись шприців, на яких є кров, дотримуватись здорового способу життя. Тож передаємо червону стрічку як символ протесту проти дискримінації ВІЛ-позитивних людей та долучаємось до спільної акції та створення підтримки та порозуміння, толерантного ставлення до людей з ВІЛ. Бажаємо всім здоров'я та добра і кажемо вам до зустрічі!